Будь ласка, люди, коли приймаєте меблі поштою або від перевізника, перевіряйте кожну пачку на цілісність упаковки. Ось фотографію отримали диванчик по delivery клієнт. Е, можливо, там водій поспішав, ну, коротше, не подивились, не перевірили, а по факту упаковка продрана. Всі диванчики е, при перевозці страхуються на повну суму. Тобто, навіть якщо б там частково відшкодували вартість дивана, можна замовити новий чохол і перевдягнути диван. Ну, я думаю, що вартості би вистачило. А так, ну що можна зробити? Я там від себе компенсацію надіслав людині, ну чисто, щоб, ну, ну по-людськи, так уже получилося. І надіслав ще е, шматок тканини, вони спробують її, ну, підклеїти цю дірочку, тому що, ну, в цілому це можна зробити. Там штучна замша, якщо акуратно вставити, підклеїти, то видно взагалі не буде. Але дуже вас прошу, перевіряйте. Все застраховано, всюди можна подати заяву на компенсацію, отримати якусь частину, якщо не всі гроші, то частину грошей назад. Е, якісні меблі на сайті soloha.ua. В описі до відео телефончик для зв'язку. Все доступно в оплату частинами на п'ять платежів. Дивани, ліжка, матраци, крісла.